А ось у Канади куди більш буквальні космічні плани. Нещодавно Центр передового досвіду та інновацій у гірничій справі у Садбері, Онтаріо заявив, що розвідка корисних копалин і мінералів, а також використання ресурсів на місяці точно відбудеться. І дуже в короткостроковій перспективі. Наступного року місія Артеміс 3 висадить астронавтів на місяць у рамках початкового плану створення базового табору Артеміс на поверхні місяця. План полягає в тому, щоб видобути воду із відкладень дрібного пилу, які знаходяться на північному та південному полюсах місяця, і розділити їх на водень і кисень. Водень буде використовуватись як паливо для космічних подорожей за межі місяця, тоді як кисень буде використовуватись для підтримки життя на місяці. Гірничо-добувні компанії можуть адаптувати свої технології для видобутку місячного льоду, а особливий досвід Канади у віддаленому та ізольованому майнінгу сприятиме цьому.